Правда про те, скільки можна заробляти, будучи фотографом. Привіт, я TETIANA MOISH, професійний фотограф зі стажем більше десяти років. Засновник університету з фотографії та мислення. Коли я тільки починала розвиватися у сфері фотографії, ще десять років тому, і я взагалі не думала на той момент про гроші. У мене був тоді депресивний стан. Я відчула, що мені хочеться навчитися фотографувати. І я пішла за своїм внутрішнім покликом. Я завжди йду за тим, що мені цікаво. Сфера фотографії – це не бухгалтерія і не завод. Це творчість, це енергія, це те, що ти віддаєш людям через свою душу. Звісно, що творчість спочатку вимагає вкладень. Я вклала дуже багато ще до того, як почала отримувати свої перші достойні виплати. Але потім воно почало повертатися сторицею. Якщо ти правильно розвиваєш себе як фотограф, правильно позиціонуєш, то ця сфера може приносити тобі достойні гроші. Коли мені було двадцять-двадцять два роки, вже на той момент ціна однієї моєї зйомки була від тисячі до двох з половиною до трьох тисяч доларів за одну зйомку. Чому? Бо я вірила в себе. Я не боялася називати клієнтам ціну, яка відповідала моїй цінності. І щоб ви розуміли масштаби, у сезон я фотографувала по три, чотири, іноді п'ять весіль на тиждень. Також могли ще бути інші святкові зйомки між ними. Бувало, що я працювала кожен другий день. Можете порахувати самі. Як на мене, це непогані гроші, тим більше для дівчини-студентки. Я завжди знала, що моя творчість особлива, моє бачення особливе, мої роботи особливі. Але також важлива правда, у фотографії є сезонність. Не сезон – це завжди, звісно, було викликом для мене. Але якщо ти розвиваєшся системно і цінуєш свою творчість, свій бренд, то навіть у несезон ти можеш заробляти на фото. Так, фотограф, який пропрацював своє мислення, який розуміє свою цінність, який вибудував особистий бренд і не продає себе за дешево, може в насолоді, в не такому прям напруженому стані заробляти в місяць п'ять-десять тисяч доларів, євро, хто в чому ставить, в якій валюті. І це прям, ну, не в такому прям напруженому стані, якщо у вас високий чек, повторюсь. Можна навіть десять-двадцять тисяч євро заробляти, якщо у вас дуже сильно вибудований бренд у цьому напрямку. Можна навіть більше, якщо вже є команда, там ширші продукти. Можливо, та людина, яка не пропрацювала свою цінність, так, ви просто там фотографуєте за триста-чотириста євро за зйомку весільну, ви потім можете казати, боже, та що там та Тетяна говорить? Та це неможливо за такі суми, звісно, що за такі суми неможливо. Тому давайте от піднімати цю сферу, щоб ви дійсно цінувалася ця сфера, бо ми творчі люди, ми вклали в це дуже багато зусиль, ми вклали в це дуже багато своїх знань, свого часу, ресурсів, вкладів коштів у техніку, тому воно, відповідно, має повертатися. І якщо вам відгукується моя енергія, підписуйтесь. Я створюю простір сили, естетики, мислення і фотографії.